От дійсно, швидкий успіх Збройних сил України матиме серйозні наслідки для перебігу війни. Відступ ще більше підірве довіру російських солдатів до вищого керівництва Росії. Але втім, на що здатен Путін в такому стані невдахи, тому що вже є інформація, що російські окупанти готують чергові провокації, обстріли Запорізької атомної електростанції. Ми бачили, що вони зробили з ТЕЦ-5, тобто їм нічого не варто пустити чергову ракету на якийсь важливий небезпечний об'єкт. На що тут можна сподіватись, на який здоровий глузд Росії, що вони не підуть на таку от ядерну війну, по суті, тому що радіація, яка розповсюдиться, це буде загроза всьому світу.
Погоджуюсь, що ситуація загрозлива залишається, поки ворог, який має на озброєнні ядерну зброю, готовий її використати. Але тут є декілька стримуючих факторів. По-перше, використовуючи ядерну зброю, неможливо прорахувати зону ураження, тому що той самий вітер, ті самі погодні умови, вони безумовно завдадуть шкоди і країнам, які межують з Україною, в тому числі і Європейський Союз. Очевидно, що піддавшись радіаційному ураженню, країни НАТО можуть вважати це за напад на свою територію і, безумовно, можуть провести в дію п'яту поправку Вашингтонського статуту, який передбачає, що напад на одну країну – це напад на всі країни, які входять в блок НАТО, який є оборонювальним союзом. І, безумовно, це дозволить їм завдавати удари або превентивні, або у відповідь. І давайте не забувати, що Велика Британія так само попереджала Путіна у особі бувшого прем'єр-міністра Джонсона, Бориса Джонсона, що в разі готовності Російської Федерації застосувати ядерну зброю проти неядерної країни, якою є Україна, Велика Британія залишає за собою одностороннє право використати ядерну зброю проти Російської Федерації. Все це дуже серйозні запобіжники, на мій погляд, щоб навіть якщо вважати, що Путін, хоча він не є божевільним, але все ж таки він приймає іноді божевільне рішення, захоче використати таку зброю, то ті, хто входять в його оточення, вони точно не готові піддавати загрозі своє життя, своїх рідних, які в більшості випадків і живуть в країнах Заходу, мають там статки, вони точно будуть миттєво втратять все це, але не для того вони крали ці гроші, щоб тепер горіти в вогні ядерного удару. Я думаю, що блокування такої ініціативи з боку Путіна обов'язково відбудеться в той або інший спосіб, тому що перш ніж активувати ядерну зброю, існують дуже багато дуже серйозних запобіжників. Окрім дозволу на використання зброї, є певні етапи підготовки ядерної зброї. І всі ці речі, безумовно, які можливі. Знову ж таки, загроза є серйозною, якщо її ризик вищий від нуля. Навіть 1% він все одно має бути врахованим. Але разом з тим, я думаю, що до саме такого сценарію не допустять ані країни Заходу, які очевидно не хочуть і не дозволять такого перебігу подій. Так само і оточення Путіна, яке буде розуміти, що він заслабкий для того, щоб виграти ситуацію за допомогою звичайної конвенційної війни, яку він зараз проводить. Вони точно зроблять все можливе. Я так розумію, навіть з інстинкту свого власного хижого виживання, яким вони послуговуються, для того, щоб не допустити використання ядерної зброї. Бо це буде кінець не тільки для Путіна, не тільки для України загроза, це кінець для всіх. А ніхто з його оточення точно не готовий ризикувати своїм нікчемним життям. Вони його якраз дуже ретельно оберігають. Тому будемо уважно спостерігати за тим, як будуть розвиватись події. Я думаю, що об'єкти критичної інфраструктури мають бути захищеними від можливого ураження, навіть закуповуючи додаткові системи протиповітряної оборони. Це так само дуже необхідне озброєння, яке нам також треба отримувати разом з ракетами атакувальної дії. Нам потрібно і мати ту зброю, яка дозволить нам боронити наші важливі об'єкти. Ситуація загрозлива, але не безнадійна для нас. Я думаю, що ми впораємось із цією загрозою.